Добрий день, дорогі друзі, підписники. Сьогодні хіундай Тусан. Будемо замінювати пильник на шрузу наружній. Так що беремо наш пильничок отакої фірми. Двохлітровий у нас Тусан, передньоприводний. Отака фірма. Не знаю, це власник заказував його. Зараз нам потрібно відкрутити колесо, відкрутити оцю на шрузу гайку, запшикати його і будемо його піддомкрачуємо, будемо його розбирати. У нас ковпачка тут нема, це дуже добре. Зараз будемо відкручувати так. Так, открутили гайку, була сильно ржава, стопорне кольцо витягнули. Ой, стопорне кольцо. Шплінт витягнули. Потім гайку відкрутили на 32 головкою. Отаким воротком ось. В принципі, воно по заводу не сильно зажате. Обнаружив, що ще шарова опора. Що наша шарова опора болтається дуже сильно. Ось як це не обнаружилося, а це обнаружилося, що люфт. Открутив ось стойку стабілізатора провірить. Стойка стабілізатора ціла. Що розбираємо далі. Рульовий наконечник теж цілий. Сейчас ще шарову опору буду знімати. Ну і, соответственно, буду пильник. Пильник буду менять. Так, с помощью такого съемничка сейчас будемо открутили гайку на 17 раз. І вот тут у нас тоже гайки, ось, болти на 17. Сейчас будем съемника так запихать. Сейчас сюда вставим и будем закручивать. Мощный съемничок хороший. Погнали. Так, розпаковуємо, оці беремо. Беремо це ось, отак сюди підковирюємо. Сюди можна вставити отвертку. Ми будемо міняти його прямо на цьому, тут на валу. Зараз у нас оскільки машини 114 тисяч пробіга, їй 14 год чи 105 тисяч пробіга. Ну, ви бачите, що все по заводу собрано. Тут у нас всередині така жидка кофейна жижа, така залита бежева. Беремо це його тут розжимаємо. Зараз щось таке візьмемо тонке. Розіжмемо чуть-чуть і тут його вищелкнемо. І тоді вже це. Я думаю, що тут просто на цих стоїть вона на. <clears throat> А може і на стопорному кольцу. Зараз розберемо, подивимося. Коротше, розжимаємо ці штукови, оці хомути, знімаємо. І тут зараз потече в нас жижа така, у нас з завода рідка така.
Так, друзі, значить, що у нас виходить? Дивимося, якщо в нас штопора нема, кругом отак ось по кругу крутимо. Дивимося. Бачимо, нема ніде місця під штопор. Ну, під такі розжимні плоскогубці. Там штопор виглядає. Значить, у нас він просто збивається, стоїть на колечко. І то есть треба отак його вибивати, брати. Просто вдарити, і він должен вискочити. Сюди його наставляємо молотком чи сюди і беремо, вибиваємо. Ну, звісно, лучше це на знятом робити. Може, треба було і зняти. Ну, зараз подивлюсь, якщо ні, то буду знімати. Бачите, все. Мандо стоїть. Я, звісно, думав про хіундай. 100 тисяч пробіга, ну, друзі, ну подивіться все. Да, він там в гаражі малі пробіги, і зимою він там їздить по людина там 3 кілометри, влага. Там на роботу 3 кілометри він постійно їздить. Ну, качество, конечно, я не знаю. Ну, мені, допустим, не дуже нравится качество. Ну, 14 год, може, корозія, не знаю. Ну, напишіть своє мнение в коментарях. Ну, знизу там те саме, я потім покажу, кстати. Так, друзья, витягнув я весь поворотний кулак. Я його просто взяв, як на ланосі, тако взяв, різко дьорнув, і воно витягнулося на цьому. Тут просто як на ланосі виходить система. На Нубірі в мене така система була. На ланосі. Дьорнув його, воно витягнулося з моста. І масло, кстати, там і нічого і не тече. Нормально, все порядок. Ой, масло трошки потекло. Ой, наверное, надо цей. Надо чи тряпку якусь туди. Зараз тряпкою заткну, бо потекло. Тряпкою заткнули та і все його. Так, друзья, необычным способом міняю пильник. Ну, я не можу оце збити. Тут виходить обичне штопорне кольцо, я вам уже показував. Я бив, як ви бачите, я вже побив отут. Ну, я думаю, що воно не знімається із-за того, може, що в мене немає ударного молотка, його вже і в тиски сюди плотно зажимав і бив. Кувалду брав, отаку бив. Ну не збивається воно, хоч ти що хочеш йому делай. І воно якесь такий тут, ну, такий метал якийсь вообще, ну, щось ці хіундаї мені вообще довір'я не внушає. Короче, розібрав я цю сторону, зараз я сюди посніму, заодно і смазку тут поміняю, що делать? Тут ось у нас виходить штопорне кольцо стоїть, бачимо. Ось ось штопорне кольцо, беремо розжимні такі плоскогубчики, все слажуємо на кучку, витягуємо, міняємо, собираємо і все, і все їздить. Тут заодно і сюди нову смазку. Ви бачите, що тут робиться? Якась біла смазка, непонятна. Підсмазуємо, чуть-чуть підпихаємо нової смазки. І хай собі їздить цей тусан далі. Тому що ці проблеми, вони нікому не треба, ну ці нюанси вилазять такі нехороші. Все, друзі. Хорошо, що хоч можна так. Тут ось, кстати, ще одне було штопорне кольцо, щоб його сюди витягнути.
Як оказалось, тут не три шиба, тут воно ось стоїть по контуру. Бачите, це штопор, ось у нього посадочне місце у цього стопорного кольця. Витягуємо це стопорне кольцо, зараз це акуратненько знімаємо, ложимо. Быстренько міняємо пильники і собираємо його. Так. Собрав цей пильник. Щось так, Джабко, щось така фірма собі, дивлюсь, такий китайчик крепкий. Так, тепер собираємо верхушку. Тут я еле натягнув його, ці пильники, я нічого не включав. Ой, хомути, я нічого не включав і не показував. Смазку видавив всю сюди. Смазка, тут у нас є посадочні канавки, посадив на посадочні канавки все. Ну і все, в принципі. Собираємо верхушку, тоже сюди смазку кладемо. У мене є пачка смазки. Зараз складемо все. Смазку отаку. Жара у нас неймовірна. Ну, работаем. Работаем. Неудобно трошки снимать. Но работаем. Це все время проблема. Механіков снимать його, це проблемно. Работаем. Вот так, друзья, уже собрана і ця сторона, пильники. Так що скручуємо цю гайку і вставляємо нашу полуось на место і меняем, собираем, меняем шарову опору. Шарові опори ось отакі привезли. Ленфорд, Sportage, Тусон. Отакі ось Ленфорди привезли. Хороші шарові. Ставимо. Так, друзья, собрав, поставив колесо, поставив новий шплінт. Так його там закрив. Зажав колесо, поставив новий шарову опору. Цю поставив. Коротше, собирав 15 минут, а розбирав 2,5 часа все чи 3. А собрав буквально за півчаса все. Воно так завжди. Це ж такі машини, що це мало їздять. Їх дуже, дуже важко розбирати потім приходиться. Все, друзья, кому понравилось видео, ставим лайк, підписуємося на мій канал. Крутим, воно нова шарова опора наша. Новий пильник наш виглядає, головне, щоб він качественний був. Ну, в общем говоря, друзья, як все так. Всем спасибо, всем счастливо.